Друзі, прямо зараз історичні просто події на наших очах. Сьогодні було одне з найсильніших за десятиріччя падінь однодневних, до того ще були там тому тижні четвер-п'ятниця дуже-дуже червоні. Купа маніпуляцій. Я основні новини такі, що дійсно важливі, публікую в телеграм-каналі «Актуально про крипту». Посилання буде в описі. Так, зараз у нас жалоба по тому, що сталося в Кривому Розі. Але дуже важливі новини, тому я вирішив все ж висвітлити це на відео. Хоча планував навіть те, що викладав заздалегідь, воно перенесено на інші дати. Дивіться, що робиться прямо зараз. Сильно злили. Потім хороша новина, різко підскочили, знов просіли. І так роблять і з бітком, і з ефіром. І ось навіть фондовий ринок взяти також, подивіться. Чиста маніпуляція. Сьогодні розігнали, до обіду, бачите, падало, і потім в другій половині дня підскочило, відновилось на багато відсотків, там NASDAQ на 8% за півгодини, S&P трошки менше, але також значно підріс. Дуже багато зараз буде таких маніпуляцій. Навіть оця новина з тим, що Трамп розглядає можливість призупинення мит, потім викладає, що це фейк, знов воно трошки просідає. Ринки вже частина закрилися, там менше буде реакція, звісно, але зараз дуже буде багато маніпуляцій. Якщо у вас є вільні кошти і ви розумієте, що берете певні ризики, то можна докупати. Я особисто докупав і ефіріум, і Solana, і на фондовому ринку деякі позиції. Але маєте розуміти, що все ще може бути, тому певний запас ще має бути у вас стейблкоїнів і просто грошей на всякий випадок. Бачите, ось вчора публікував важливу таку цитату. 7 з 10 найкращих днів на ринку зазвичай трапляються протягом 15 днів від 10 найгірших днів на ринку. Ось у нас зараз найгірші дні на ринку. Я думаю, що ми скоро побачимо набагато позитивніші дні. Але як би там не було, ми маємо основні свої заробітки мати в чомусь більш стабільному, щоб частинку заробленого перекладати в таке агресивне, як крипта. Я вже на каналі багато розповідав, і куди можна вкладати різні способи, і на чому можна заробляти. Дивіться, пробуйте. І ми з вами все це пройдемо. Наше суспільство показало свою силу. І з цим ми також впораємося.